Кошти з тіньової торгівлі цигарками можна було б придбати 30 F-16. Про це йдеться в статті Американської торгівельної палати в Україні. Лише тіньова торгівля тютюновими виробами в 22-23 роках призвела до втрат бюджету в розмірі 42,5 мільярда гривень, понад 1 мільярд доларів. Палата закликає органи державної влади розпочати реальну боротьбу з тіньовою економікою, контрафактом і контрабандою тютюнових виробів до ЄС. Але боротьби не буде. Навпаки, все законодавче поле підганяється під монополію контрафакту людей, які контролюють контрафактне виробництво цигарок, а саме Данила Гетьманцева та його подільників і його фунта.